Волонтери німецької благодійної організації «Допомога зараз» привезли різноманітну гуманітарну допомогу в Коростень тринадцятого листопада.
Сьогодні ми отримали благодійну допомогу із німецького міста. Це результат однієї із тої такої напрямку роботи, те, що називається народна дипломатія. Спочатку ми познайомилися з нашим таким уже польським партнером Томасом Довлатою, а він уже далі пере, ну, підв'язав свої зв'язки з Німеччиною, і от таким чином це вже виходить така тристороння допомога Україні від Польщі і Німеччини, тому що різні фундації польські і німецькі співпрацюють між собою, і коли вже польські колеги, ну, налагодили з нами співпрацю і, ну, відчувають довіру до нас, таким чином вони вже залучають вже інших своїх партнерів.
Волонтери з Німеччини приїхали більше двох тисяч кілометрів для того, щоб привезти в Коростень гуманітарну допомогу. Їх головний вантаж – це польова кухня, яку вже передали сто сорок третьому батальйону сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони. Також вони привезли більше п'ятисот кілограмів продуктів харчування, півтори тонни сиру, який компанія-виробник безкоштовно передала волонтерам, дізнавшись, що вони їдуть в Україну. Ще вони передали одяг, підгузки, іграшки в Коростенський міський центр соціальної підтримки дітей та сімей «Віри, надії, любові». Два генератори передали в комунальне підприємство теплозабезпечення та комунальне підприємство «Водоканал». Відвідали управління праці та соціального захисту населення, куди також передали продукти харчування для переселенців. А собачий притулок «Хатіко» отримав від волонтерів корм для собак. Гроші для цієї поїздки збирали прості жителі Німеччини, адже проїхати дві тисячі кілометрів коштує недешево. За тиждень до поїздки вони провели благодійний ярмарок, на якому зібрали значну частину коштів. Для волонтерів ця поїздка в Україну вже не перша. Вони були і в інших містах.
Я, п'я- я, я п'ятий раз mm-hmm. на Україні. І я раніше на Одесу був.
At twenty-eight, I was first time in Zahony, in Zahony, in Hungary.
двадцять восьмого лютого я перший раз був в місті Захонь в Угорщині.
Time, the same place, with food for fifteen thousand people and much uh, health care.
Я готував для п'яти тисяч людей. Через тиждень ми були на тому ж місці знову, з їжею для п'ятнадцяти тисяч людей та продуктами для охорони здоров'я.
And uh, so the third time, Damian started with me and we drive to Poland, and from Poland to Lviv.
На третій раз Даміан поїхав зі мною. Ми поїхали в Польщу, а звідти до Львова. Ми були у Львові тричі. Зараз для нас це шоста подорож, і ми приїхали до вас.
We was uh, three times in Lviv.
Це наша місія – допомагати Україні.
That's our mission to help Ukraine.
Ми вдячні волонтерам з Німеччини за їх допомогу та сподіваємось на подальшу співпрацю.